Вітаю всіх! Вирішив вийти в ефір. Вийти вирішив з приводу того, що в мене недавно, ну, рік назад, півтора, 2 роки назад, загинув друг, товариш, якого звати Роман Холодов. <clears throat> Роман Холодов колись служив в 14-й бригаді. 14-та бригада це вона розташована на Волині <clears throat> імені Романа Галицького. Ну, Роман Холодов, це мій ровесник. Вчора би йому 14 числа мало би бути так само 49 років, як і мені. <clears throat> Ну і з приводу цього, знаючи Романа Холодова як свого ровесника, як друга, товариша, з яким я прожив в одному місті в Заставні, тільки що я за 5 хвилин написав невеличку пісню. Що я зараз одітий в військовому однострої? Тому що я тільки що побігав. Ну, часу в мене мало, тому що я і будівництвом займаюсь, і крім того, я ще маю багато інших справ. І якось на протязі багатьох років місяців я собі виділив час, щоб просто зробити пробіжку. Ну і зараз я проспіваю пісню, яку я присвячую Роману Холодову. Роман Холодов колись ходив на вільну боротьбу, він був такої міцної тілобудови, ходив в музичну школу, грав на баяні, брав у мене деколи гітару і так само грав всякі блюзи разом зі своїм братом Олегом. Оля Довголіс — це його родичка, Віктор Альохін так само. Ну і зараз я заспіваю цю пісню. Нам було всім добре, коли були дітьми, коли не було горя, а також і біди. Бо ж Холодов Роман, він жив колись в Заставні і був до всіх привітним та приязним завжди. Та тільки ось війна забрала в нас героя, і друга вірного немає більше в нас. Немає хлопця відважного Романа, бо ж Холодов Роман, він справжній був спецназ. І на гітарі грав, і також на баяні. На боротьбу він вільно теж ходив. І Ольга Довголіс була йому сестрою. Він із родиною в Заставні добре жив. Та тільки ось війна забрала в нас героя, і друга вірного немає більше в нас. Немає хлопця відважного Романа, бо ж Холодов Роман, він справжній був спецназ. І друзі всі про нього пам'ятають, що в 14-й бригаді він служив. Під час АТО та з клятою війною важка хвороба трапилася з ним. Та тільки ось війна забрала в нас героя. Немає хлопця відважного Романа.
Немає хлопця відважного Романа, бо ж Холодов Роман, він справжній був спецназ. Так, я щось заспівав, бачу, що переглядів нема. Я не знаю, чи взагалі я вийшов в ефір, чи тут є зв'язок. Ну, таку пісню я написав і хочу присвятити цю пісню для Романа. А тепер я завершаю свою трансляцію. Вона була спонтанна. На пісню написав тільки що, без репетицій, без підготовки виконав. Ну і таким чином я хотів вшанувати пам'ять нашого друга, товариша Холодова Романа.